Ну, вже слава Богу. Операцію зробили вчора. Ага, відрізали праву руку. Спасти невозможно було її, бо то як перший прильот був, ще нічого, оглушило мене, в машині сиділа. <clears throat> А другий минут через 7 ото, так вообще таке було, що голова вся в стеклі он до сих пор. Ну, коли операцію робили мені, то лікар казав мені, що каже, якщо буде якийсь шанс хоч 5% спасти руку, каже, ми спасемо. Ну, тоді я вже чую, що вони там між собою, видно, з асистентом, це Віталій Сергійович мене оперував вчора, так каже, що ні, ми нічого не зробимо, треба спасати те, що є. Ну, коротше, одрізали. Одрізали дуже високо, звісно, плече, почти нема плеча. Ну, а так, все добре. Лікарі дуже уважні. Самі бачите, і капаються вже з самого ранку, і все, і так, все, і покормили вже, бо я ж не можу їсти, ну, самостійно поки ще не можу зорієнтуватися. А я стояла тут на обочині справа до там філармонія, чи що стара була то. В машині сиділа я, то що на костелях все, сиділа в машині. Коли ото перший такий взрыв, волна така була страшна, і дим пішов, там старі будиночки по ліву сторону, дим такий страшний. Ну, Паша мені дзвонить: "Заріфовна, Заріфовна, що там?" Я кажу: "Паша, тут такий той самий", кажу, піпець, що давай скоренько, кажу. І він ото біг, і минут через 5-7 ото, як гагахнуло. В мене, а ну, в машині кришу знесло, все повибивалося, у мене голова вся в стеклі, у мене кровавий дощ пішов прямо з голови, отаке прям, да, капав, як дощ сильний. І я чую, що в мене рука оця отак просто хоп, і отак упала, отак, як німа сразу у мене впала, і така деромаха. Понімаєте? І все. Тут якісь люди підбігли, оці волонтери, коротше, хлопці такі два здорових з рюкзаками, з мед рюкзаки такі. Підбігли, отож очепили, поки вони мене тянуть, я не можу сказати, бо я в такому була етому. Ну, вообще, я кажу, ремень, щоб мені перерізали, бо тянуть, не можуть витягти, а я ж ремнем пристебнута, Боже. Витягли мене ото. Отут все розрізали, кровище біжить, м'ясо, оце деремаха, все видно. Вони швидко турнікет туди-сюди, укол, якась дівчинка теж медикиня підбігла, укол мені зробила, все, значить.
Ну і приправили сюди мене в больницю обласну. Тут все оперативно, лікарі мене швидко, прям як в кіно. Я дивилася то фільми, так як в кіно. Тут беруть з руки, там з вени, туди-сюди, то в якусь ету, МРТ чи що воно, то туди запихують мене, випихують, значить, все швидко, оперативно, так, все, все, все. І на операційну мене. Ну, там, то быстренько мені щось кажуть, зараз будете спати. Ну, так і було. Я не чула нічого. Тільки чую, вже мене мутузують, просипайтесь, просипайтесь, а в роті в мене повно этих самих трубочок. Ну і все, проснулася. Привезли та й оце ето. І тепер лікуюся. Пам'ятаю, я навіть ото в такому була сумасшестві, ну так пам'ятаю, що люди кричали, люди бігли. Оце по мою сторону, коли мене вже витягли із машини, ото надавали мені турнікет, туди-сюди вже вдівали. Я бачила так, один мужчина, ну, лежав, вже він не рухався, другий там бачила, люди бігли в такій паніці. Боже, скажіть, люди добрі, такий світлий день, день, зелена неділя. Що ви перед собою бачите, нелюді? Це нелюді, скільки взагалі за це время погибло людей, солдат, які захищають нас, діток скільки, це взагалі. Нема прощення ніколи, ніколи цьому нелюду нема прощення. Так що так. Оце мені йому така відповідь на його прильот. Понимаєте? Будемо жити, а що робити? Будемо кріпитися, восстанавливатися, будемо далі жити. А що, люди живуть без рук, без ног.